Вітаю вас на денному сеансі третього дня програми керування своїм розумом та реальністю за методом Сільви, під час якого ви порахуєте від 100 до 1, візуалізуєте близьку людину і дасте собі ментальну команду для самопрограмування. Отже, у будь-який час протягом дня зручно сядьте, заплющте очі, підніміть їх злегка вгору та почніть рахувати від 100 до 1. 100, 99, 98, 97, 96, 95, 94, 93, 92, 91, 90, 89, 88, 87, 86, 85, 84, 83, 82, 81, 80, 79, 78, 77, 76, 75, 74, 73, 72, 71, 70, 69, 68, 67, 66, 65, 64, 63, 62, 61, 60, 59, 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51, 50, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41, 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І тепер, коли ви дійшли до цифри 1, візуалізуйте когось з тих людей, з якими ви живете. Якщо ви живете одна або один, то візуалізуйте свого близького друга, подругу чи родича. А якщо ви погано запам'ятовуєте обличчя людей, придивіться до них перед виконанням цієї вправи. Тож, деякий час уявляйте, як виглядає ця людина.
І після цього закінчуйте вправу відліком від 1 до 5. 1, 2, 3. В цей момент зробіть паузу та скажіть собі: коли я розплющу очі на цифрі 5, я буду абсолютно бадьорою або бадьорим і буду почувати себе чудово. 4, 5. А тепер повільно розплющте очі та скажіть собі: я абсолютно бадьора або бадьорий і почуваю себе чудово. А я бажаю вам чудового дня!